Заяву про прийняття на роботу оформляємо на стандартному аркуші паперу формату А чотири або на бланку з трафаретним текстом. Реквізити. Адресат. У правому верхньому кутку зазначається повна назва організації чи установи, куди заява подається. Керівника організації вказуємо у форматі власне ім'я та прізвище великими літерами у давальному відмінку. Нижче у стовпчик подаємо відомості про автора заяви. У заяві про прийняття на роботу вказуємо прізвище, ім'я по батькові заявника. Він ще не працівник підприємства, тому саме цей формат дає змогу точно ідентифікувати заявника. Посередині рядка пишемо слово «заява» із великої літери, без лапок, після нього крапка не ставиться. Із абзацу починається текст документа, де чітко викладаємо прохання з коротким його обґрунтуванням. Обов'язково вказуємо у заяві, це буде основне місце роботи чи сумісництво. Також вказуємо головні домовленості з майбутнім роботодавцем, посаду, дату, з якої приймають на роботу, особливості трудового договору. Підстава, додаток. Зазначаємо перелік документів, доданих до заяви, на підтвердження її правомірності. Після тексту заяви ліворуч проставляємо дату, праворуч власноручний підпис. На заяві після її написання керівник оформляє резолюцію. Прізвище, власне ім'я виконавця у давальному відмінку, зміст доручення, термін виконання, особистий підпис керівника, дата. Така заява працівника є підставою про видання наказу про прийняття на роботу.